Кінець липня представляю вам топовий сорт абрикоса під назвою Нельсон. Подивіться, як виглядають плоди цього сорту. Сорт ще поки що слабо поширений в Україні. Це, можна сказати, абсолютна новинка. Друзі, цього року в нас були складні погодні умови, тому всі знають, що більшість абрикосового урожаю просто загинуло. Це у нас маточникове дерево, яке ну, інтенсивно дуже минулого року було обрізане. Чого? Бо ми беремо з нього черенок, відповідно. Цьому дереву десь три роки. Тобто, незважаючи на складні погодні умови, ви можете бачити, що плоди, ну, як для цього дерева, я думаю, що за загруженість нормальна. Але подивіться лише на якість цих плодів. Існує міф, що плоди цього сорту на, ну, зверху вони стають м'які, тобто так як ну, розм'якшують, тобто течуть, коли дозріває. Але насправді всі плоди досить тверді, і особливість цього сорту в тому, що в стані повної зрілості він ще може до тижня висіти на дереві. Тобто, якщо якісь складні погодні умови, там дощі і так далі, можна не переживати. Це не той сорт, що починає текти, падає і так далі. Сорт, крім всього, має дуже сильні, дуже сильний цвіт до весняних заморозків. Тобто морозостійкість у нього вища, ніж в інших конкурентів, навіть порівняно із сортом Фарбеллі. Тому що Фарбеллі у нас є, і цього року він більше пострадав від морозу. Так. Зараз ми зробимо дегустацію. Подивіться лише, кісточка цього сорту повністю відділяється. Смак насичений, ароматний, абрикосовий. Тобто, тут скільки бонусів, що я думаю, що аналогів на даний момент цей сорт немає. До речі, ми його закладаємо е, в промислових масштабах. Цей сорт в нас в наявності також і на опт. Отже, про дозрівання. Цей сорт в офіційних, в офіційному описі він дозріває перша декада серпня. Цього року, кінець липня, він вже повністю дозрівший. Для прикладу, я би відвів його до фарбеловської групи, тобто Фарбеллі ще зелений, Нельсон дозріває, потім десь близько тиждень дозріває Фарбеллі, і після Фарбеллі дозріває також новинка, є такий сорт Мемфіс. На даний момент він ще не такий популярний, як Нельсон, але я думаю, що з часом це теж перспективний сорт. До речі, для прикладу, для прикладу, ось тут у нас дозріва, не дозріває, знаходиться сорт, подивіться, сорт Мемфіс. Плоди ще тверді. От я зірву для проби якісь червоні, щоб показати. Ось у нас Нельсон, це Мемфіс. Плоди ще зелені.
Я думаю, що з середнього абрикосу це, це топовий сорт. Хто бажає мати цей сорт, на осінь двадцять п'ятого року є саджанці цього сорту на підщепі жерделі. Всім бажаю гарного дня!